Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. Діти, скажіть, будь ласка, як називається наша батьківщина? Україна. Скажемо разом. Україна. А яка наша українська мова? Давайте пригадаємо. Калинова, рідна, красива, співуча. Давайте скажемо разом. Калинова, рідна, красива, співуча. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки. Українцем я звуся, Україною горжуся. Діти, подивіться на одяг наших українців. Він у них незвичайний, а святковий. У що одягнений хлопчик? Сорочка вишиванка, шаровари, пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. У що одягнена дівчинка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Дуже гарний різнокольоровий вишитий одяг. Розглянемо вишиванки. Чим вони вишиті? Різнокольоровими нитками. Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений колір – символ життя рослинного світу. Діти, зверніть увагу, що орнаменти на вишиванках різні – геометричні, рослинні. Щорічно у третій четвер травня світ відзначає Всесвітній день вишиванки. Вишиванка – це предмет великої гордості української нації. Наші пращури ставились до вишитої сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління, зберігався в кожній родині як реліквія. З давніх давен українці сприймали вишиванку як оберіг, що символізує міцне здоров'я, красу і силу людини.
Пропоную пограти в гру «Яке наше вбрання?». Українська сорочка яка? Вишита, святкова, біла. Українські шаровари які? Широкі, червоні, великі. Український пояс який? Довгий, міцний, широкий. Українські чобітки які? Червоні, міцні, зручні. Український віночок який? Різнокольоровий, гарний, квітучий. Продовжуємо грати. Зроби слово лагідним. Сорочка, а лагідно як сказати? Сорочечка. Скажемо разом. Сорочечка. Дівчина, а лагідно дівчинка. Повторимо разом. Дівчинка. Хлопець, а лагідно хлопчик. Скажемо разом. Хлопчик. Вишиванка, вишиваночка. Повторіть разом зі мною. Вишиваночка. Малята, вишиванку вишивають за допомогою голки та нитки, а ми прикрасимо за допомогою фарб і пензлика. Для цього я запрошую вас у нашу творчу майстерню. Для роботи нам знадобиться вирізаний з паперу шаблон вишиванки, фарби, пензлик, склянка з водичкою, цеглинки лего. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики. Швачка ниток господиня, а ще голок і тканини. Вміє все вона пошити, щоб красивими ходити. Ріже ножицями жваво, вліво-вправо, вліво-вправо. Починаємо працювати. Набираємо на пензлик зелену фарбу та знизу вгору малюємо стовбури квітів. За допомогою цеглинок лего малюємо квіти, листочки, додаткові елементи вишивки.
Вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку.
Ось таку вишиванку створила я. Цікаво, а яку придумаєте ви? Чекаю ваші роботи.
Вишиваночка моя, вишиваночка, Із любов'ю мама шила мені.